Усім привіт. Під'їхав з роботи під дом. Зараз приїдуть забирати нашу стару машину. Ми поміняли, купили нову. Цю вирішили не продавати, не робити. Там за дуже багато. Ось стоїть старушечка наша. Розбита лобовуха. Настя головою пробила. Це така малишка. Будемо сьогодні прощатися з нею. Все, зараз будемо прощатися з машинкою.
Всім привіт! В нас новий день, я вже не знаю, скільки я не знімала. Махай привіт. Скільки я вже не знімала. А за цей час у нас було дуже багато всього. Приїжджали мої батьки, Міюша заболіла, так чесно сказати, що вона до сьогоднішнього дня не може викарабкатися. Але сьогодні йдемо до лікарні і побачимо, що нам скаже лікар. Так? Будеш йти до лікарні? Йдемо до лікарні. Так? Бо ти кашляєш, так? Так. Пані доктор що тобі скаже, да? Ми будемо з тобою лічитися, так? Будемо якісь нові сиропи пити, мабуть, так? Будеш сиропчики пити, щоб не кашлять, так? Да, бо ти сильно кашляєш, так? Да, сильно кашляє, Міюша. Ну і, в общем, якось так. Ще сьогодні треба буде сходити до мене на роботу. Вчора був дуже насичений день. У нас останні... Сьогодні у нас вторник. Поди... Я... Останні декілька днів у нас просто, це просто капець. Міюсін графік пішов по одному місту просто, просто, просто. Не можу по-другому сказати. Вчора ми їздили, робили діла по поводу машини, по поводу той машини, що Женя віддав на метал, потім перереєстрували нову машину, прописувались, потім спочатку прописувались, тому що первоначально нам треба було, щоб зареєструвати машину, треба було прописатися. В общем, умови у нас не було, у нас е, хазяїн квартири, в якій ми живемо, живе в Німчах.
Того він нам вислав ті папери, всі, що нам треба було підписати, тому що у нас з першого січня закончилась умова. Він нам вислав анекс. В общем, короче, це був просто, просто великий треш вчора півдня. В общем, ми об'їздили, слава Богу, що все зробили. Тепер ждать тільки дві неділі чи місяць, чи дві неділі, я не знаю, не буду.
Слава, если что, Женя.
Слава Богу, що ми вже всі, все, все, всі, все порішали, все зробили. І зараз що? Зараз ми кушаємо, Міюша вже сідає, сіла кушать, макарошки з сосисочками. Я буду доїдати наш вчорашній ужин. Поставила картошечку Міюші на обід і цю пюрешечку, бо у нас Міюша почему-то в последнее время їсть одну пюрешку або фритки, або щось таке. Короче, все, що зв'язано з картошкою. Вот. Будемо ми, я трошки теж, трошки не особо, походу, здорова, но, э, в общем, сейчас будем кушать, будем собираться йти на роботу, потом на чотирнадцять сорок п'ять нам в больницю. В общем, сьогодні буду все показувати, розказувати. Ми вже вдома, вже збігали на роботу, покушали, зараз прибігли додому, зараз быстренько поспим. Ну, ляжемо поспим, бо Міюша хоча б, щоб часик поспала. І будемо їхати е, в больницю, подивимося, що там скажуть. Так, якось то типу, то мама позвонила, то бабушка позвонила, то з тими, то з тими побалакали, і в итоге нічого не знімали, да? Будемо йти спатки? Так? Балю-балю? Ну, добре. Йдемо. Мія, як завжди, у нас на закупах. Masz te batoніки в samochodzie. Tata u nas już z laleczką.
Розкрутила мене на забавку.
А Мія вибирає, вибирає, вибирає собі пюрешку. А ну покажи, що ти вибрала. Покажи. Покажи. Таку пюрешку і ще яку. Ну, а юж.
Покажи мамі, що ти там вибрала.
Покажи, що ти повибирала. Покажи. Так я ж не бачу, ти так тільопаєш, що я нічого не бачу.
Рук, рук не хватає, рук не хватає.
Не хватає рук, да, Міюся? Рук не хватає, щоб ще щось. Але не треба ту брати, Мія. То не треба, ти не таке не їсиш, ти їсиш нормальну їду.
Ти таке не їсиш. Давай, идем. Идем. Подивимося, що там ще є.
В общем, так і скупляємося завжди. Міюся водить по своїх любимих відділах.
Що, давай?
Що ти ще хотів купити?
Я не знаю, все вроде бы.
Що, шнурок і мії пюрешку, і, і, і цю лялечку?
Так.
Прикольно. Це ми приїхали за пюрешкою і лялечком?
Так.
Угу.
Що?
Тримай, бо рук не хватає. В общем, скупляємося потрошку.
Довольно.
Угу. Довольна. У неї вже лелечок тих сорок вісім мільйонів штук. Подобається тобі? Так? Зараз сядемо в машину, я тобі відкрию, добре? Міюсь. Мія, чуєш? Сядемо в машину, я тобі відкрию, добре? Хорошо. Тато наш ходить. Йдемо за татом. Махаш? Мія. Помахай rączką. Pomarańcza? Ale masz w domu pomarańcza, kupiłam tobie. No, kupiłam dla ciebie już. Jeszcze chcesz? Ale w domu masz. No, zostaw tego, tego pomarańcza. Słyszysz? Були Женя із Міюсею в Ашані і побачили дубайський шоколад. Хотіли попробувати. Я взагалі хотіла приготувати, но Женя сказав, що треба спочатку його так попробувати, а потім вже дивитися, чи готовий, чи ні. В общем, зараз попробуємо. Виглядає отак. Ну, щось на картинці получше буде, чим вживу. Підожди, Міюсь, підожди.
І що?
Ну, нормально. Шоколадка як шоколадка, на попробуй. Ну, воно прям супер дуже сладке. Я таке не дуже люблю. Ну, вообще, так, нормально. Ну, я не знаю, воно таке должно сладке бути, чи... Чи... Ну, воно прям піпець яке сладке.
Ну, ну їсти можна. Ну, хто любить так.
Не, ну воно хороше, воно смачне.
Хто любить таке солодке, то.
Ну, просто я, ну, я люблю сладке, але наскільки сладке я не люблю. Зайка, ну тобі таке не можна, ну Міюся.
Доча, що, що таке? Ти теж хочеш шоколадку? Я теж хочу шоколадку! Вона з'їла шоколадку, я теж хочу шоколадку!
Ну, короче, так попробувати можна смачно, але супер сладко, аж сразу хочеться запити. Не знаю, чи то, ну, наверное, це ж не правдивий шоколад дубайський.
Чого не правдивий?
Ну, потому що багато хто каже, що треба багато, типу, видів попробувати, багато фірм попробувати, тому що є різні вкуси. Воно, типу, склад...
Ну, фіг.
складники одні й ті ж, но, типу, різні вкуси можуть бути. Бо скільки я дивилась тіктоків, то всі попадають на якийсь не дуже вкусний шоколад. А цей нормальний шоколад. Ну, реально вкусний шоколад, просто сильно сладкий мені і все.
Понятно.
На твоє мнение, що? Ну і Женя каже, що його багато не з'їсиш. Його правда багато не з'їсиш, тому що, дивіться, вообще тут, бачите, неравномірний, типу, шоколад. Воно вроді би як должно бути все равномірно, шоколад і, і ця і начинка. Ну, оцей, як воно там, тісто катаїфі. Ну, воно, чесно, вкусно. Ну, просто, що воно дуже сладке, прям дуже сладке. Ті, хто прям сильно, сильно-сильно сладкого не любить, то їм не зайде, звісно. Отак. А вообще смачно, беріть, пробуйте. Думаю, що вам понравиться, наверное, якщо ви любите сладке.
Замісив тісто. Настя зараз буде пірожочки смажить. Доця, кажи всім привіт. Привіт.
Дивись. Отак. Що ти заглядаєш? Давай, отак, дивись, отак пальчиками трошки його розрів. Давай так розрівняли, да? Тепер беремо скалочку, підожди з цієї сторони. І давай отак. Отак. Ні, пальчиком тут не держить, бачиш, у нас скалочка не крутиться тоді отак. Отак. Давай. От, підожди, підожди, отак. Отак. Так, тепер дивись, відкладаємо скалочку, підожди, дивись. Відкладаємо скалочку. Дивись, кладемо капустку. Отак. Дивись, капустка, бачиш у нас? Мама ще положу так. О. Дивись тепер, що ти. Да, то буде пиріжек, пиріжочок у нас, да? І дивись, отак беремо. Отак. Отак, ящ. Отак, диви. Так, дивись, дивись. Міюсь. Дивись, твій пиріжочок буде, да? От, ну трошки кривенький, ну нічого. Дивись. Ой. Клас!
Приїхав кран. Зараз будуть демонтувати цей. Підсніму вам, як вийде.
Зараз знімуть оці внизу балки. І потім попросту кран опусте вниз, воно роз'їдеться на рельсах.
Tam naokoło nie wiem, czy jest miejsce.
Все, кран зараз виглядає так. Поріжуть його і поїде на металолом. Народ, дивіться, в якому гарному місці став попісать.
Така сьогодні робота в мене. Все, відробив сьогодні. Проїхав тисячу кілометрів, вернувся на фірму. Позвонив дівчатам. Міюшка заказала мені йогурт. Мама заказала булочки для хот-догів. То зараз за- заскочу в Бідрюнку та додому.